Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Сьогодні я хочу показати вам колоду, на якій я вже три тижні поспіль роблю розклад трикартковий на тиждень і викладаю в своєму телеграм-каналі. Це Таро Ностальгія. Це колода української авторки Катерини Коношевич і художник цієї колоди Михайло Заіць. От вони вдвох зробили таку чудову колоду, яка має не тільки мантичну цінність, тобто не тільки може використовуватися для розкладів, для ворожіння, але вона має ще і культурну цінність, і історичну цінність. Тому що концепція цієї колоди полягає в тому, що авторка вирішила зобразити на усіх сімдесяти восьми картах той чи інший куточок нашої країни таким, яким він був до війни. Тому ця колода і називається Таро Ностальгія. Спочатку скажу про якість карт. Значить, дивіться, яка чудова, просто пречудова, яскрава дуже сорочка. Ви бачите тут код Д Н К, і він зроблений в українських кольорах, блакитному та жовтому. Вона така глянцева, ця сорочка, а от обличчя, скажімо так, карт, воно таке матове. Карти приємні на дотик, хоча от для мене трошки було незвично, щоб, ну, сорочка глянцева, а обличчя матове, але то нічого, то я дуже швидко звикла. Карти легко тасуються, тобто до якості картону у мене немає ніяких зауважень. Якість поліграфії теж чудова, я не знаю, наскільки точно зможе передати камера, на жаль, але в житті ці карти дуже і дуже яскраві, у них дуже і дуже насичені кольори. Що, наскільки я бачу, камера не передає усієї насиченості, але, повірте мені, вони у житті дуже і дуже яскраві. Ці карти, просто приємно з ними працювати. Так от, до цієї колоди йде авторська книга, це не Ем Бе Ка, а така повноцінна книга пані Катерини, авторки колоди. От вона мені зробила навіть дарчий напис, за що я їй щиро вдячна.
Це колода пам'яті, як я вже сказала, але це колода не тільки про наше минуле, але і про силу пам'яті, і про наше коріння. І ви ж знаєте, що якщо ти не знаєш свого минулого, то не зможеш побудувати і майбутнє. І коли я читала цю книгу, то я з подивом для себе виявила, що я дуже багато чого не знала про власну країну. Але от завдяки цій книзі я дізналася дуже багато цікавих фактів і про культуру, і про архітектуру, і про нашу історію. Кожна карта подається таким чином. Є кольорове зображення, до речі, кожної карти, це дуже зручно. Ключові слова. Колода виконана в традиції Вейта, тому з цією колодою зможе працювати будь-хто, хто знайомий з системою Вейта. Але як першу колоду я б не рекомендувала цю колоду, але для тих, хто вже має колоду Вейта, працює з колодами у системі Вейта, може сміливо таку колоду використовувати в роботі. Тут ключових слів, от як на мене, достатньо. А більша частина тексту присвячена саме історії, прообразу цієї карти. І знову ж таки дуже і дуже цікаво читати про кожну карту, що саме відбувається тут, що було, що є зараз. Ось. І ось така дуже вагома праця, бачите, дуже-дуже багато написано про кожну карту, і про молодші аркани, і про старші аркани, про карти двору, про все. Дивіться, як гарно оформлено, от жезли, припустимо, так? Дуже гарно все зроблено. І я хочу сказати, що справді з колодою цією працювати приємно. І я вам покажу старші аркани і розкажу про них, про ті прообрази, які авторка вибрала для цих карт, а художник зміг втілити у життя. Про всі карти, я маю на увазі і про молодші аркани, про прообрази, я не зможу просто фізично розказати, і для цього є книга, хто хоче, той зможе прочитати книгу, якщо ви захочете придбати цю колоду у авторки. Її сторінку в Інстаграм я залишу в описі відео, там є більше інформації про цю колоду. А от про старші аркани я вам розповім, принаймні про деякі прообрази. От мені хочеться розказати. Так. Отже, і починаємо ми з блазня. Ми тут бачимо молодика, який стоїть на горі. Але це не просто гора, це гора Говерла. Тут у нас є і собачка, так як має бути у блазня, тобто все за класикою. Дуже-дуже гарна карта. Далі у нас маг. І маг – це Молодик теж, але вже старший, який стоїть у підземеллі найстарішої львівської аптеки, яка називається «Під Чорним Орлом». І він намагається винайти філософський камінь. Теж ми бачимо усі атрибути мага і, знову ж таки, образ дуже вдалий. Далі Верховна жриця, тут у нас дівчина з книгами, ми бачимо навіть півмісяць на книзі зображений. І це музей українських старожитностей у Чернігові. Колись, вірніше, там був музей, потім там зробили Чернігівську обласну бібліотеку для юнацтва, саме тому тут у нас дівчина з книгою. Але, на жаль, ця бібліотека була зруйнована у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення. Імператриця – пречудова карта. Ми бачимо вагітну жінку, водоспад, природу, лебедя, і це Софіївський парк. Це дендрологічний парк Софіївка в Умані. Він був створений графом Потоцьким для своєї дружини, дружини Софії ще у кінці вісімнадцятого століття. Тут багато грецьких скульптур у цьому парку, чудова природа. Я сама колись бувала там у студентські роки, і, на мій погляд, він найгарніший восени, коли розмаїття кольорів. І от раджу, хто не бував там, побувати. Імператор. Імператор – це пам'ятник Богдану Хмельницькому, вісімнадцятиметровий пам'ятник у Чигирині на Замковій горі. Теж дуже гарна карта. Ієрофант. Це Свято-Успенська Святогірська лавра на Донеччині. У дві тисячі двадцять другому року, на жаль, було пошкоджено обстрілами цю лавру і знищено найбільший дерев'яний храм України. Але ми бачимо, що тут на цій карті все поки що є, так, тобто це за мирних часів, і бачимо Єрофанта, який дає настанову двом людям, можливо, це ченці, можливо, це миряни, це, в принципі, не має значення, головне, що Єрофант виконує свою функцію. Далі, дуже-дуже гарна карта, це закохані, і це тунель кохання у містечку Клевань на Рівненщині. П'ятикілометровий зелений коридор, арка, створений деревами. І тут полюбляють фотографуватися закохані і молодята.
Колісниця – це харківський іподром, найстаріший в Україні, заснований ще в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Сила. Дуже цікава карта. Цікава вона тим, що це мурал, мурал біля нового цирку, присвячений Ірині Бугримовій та її леву Цезарю. Ірина Бугримова була першою в Радянському Союзі приборкувачкою левів. Це легенда цирку. Вона сорок п'ять років відпрацювала на арені. Ось така була смілива жінка. Відлюдник. Це ми бачимо тут людину, яка у позі лотоса займається медитацією, так, у медитативній позі з ліхтариком. Це мисливський будиночок або будинок рибалки в селі Старий Солотвин Житомирської області, який знаходиться на острові Кохання, так званому. Колесо фортуни – одна з найяскравіших карт у колоді. Ми тут бачимо дівчинку, яка впустила повітряну кульку, але тато дає їй морозиво, щоб заспокоїти, щоб втішити. І це означає, що іноді життя щось у нас забирає, але натомість і щось дає. Тобто тут йдеться про циклічність подій, циклічність у житті. І ми бачимо, що це оглядове колесо Центрального парку культури і відпочинку у Харкові. За тисячу днів повномасштабного вторгнення тут було сімдесят влучань. І, відповідно, через це атракціони, атракціони зараз вимкнено, вони не працюють. Але оскільки колесо фортуни завжди дає циклічність, то це означає, що колись цей а, а, парк а, культури і відпочинку знову буде відкрито. І знову все запрацює, бо має бути черговий рух колеса. Одинадцятий старший аркан тут правосуддя, і це будинок державної промисловості, збудований ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках із залізобетону, і це теж Харків. Це триметровий хмарочос, один з найвищих в Україні. Потім у цьому будинку було розташовано господарський суд Харківської області, і, на жаль, він неодноразово потерпав від обстрілів упродовж двадцять другого — двадцять четвертого років.
Шибеник. Ми бачимо тут хлопця, який виконує просто якийсь карколомний трюк на руках. І ми бачимо, що ноги у нього не діють. І справді це Михайло Гаврилюк, сирота з вадою ніг, він таким народився, але це його не зламало, він вирішив стати акробатом, і він був знаменитий дуже, виступав у цирку Кобзова з неймовірними акробатичними трюками, але, на жаль, коли цей цирк закрився, Михайло залишився без роботи і наразі його доля невідома, на жаль. Смерть. Це сімдесятикілограмовий дзвін у Києві. Він був відлитий у пам'ять про загиблих героїв Революції Гідності. Помірність, теж дуже цікава карта. Це рожеве Лемурійське озеро у Херсонській області. Також його називають мертвим. Тут дуже великий вміст солі, і ця сіль має лікувальні властивості, тобто ці грязі мають лікувальні властивості. Під час окупації, на жаль, рожеві води відступили від берега і цілющі грязі висохли. Але на карті ми бачимо той момент, коли це рожеве озеро є дієвим і цілющим, бо помірність є однією з карт, що означають зцілення, одужання. П'ятнадцятий старший аркан «Диявол» – це Нацбанк України, одна з моїх улюблених карт у цій колоді, тому що дуже вдало підібрано прообраз. Це архітектурна перлина Києва, по-перше, будівля Нацбанку. І, по-друге, ми бачимо, що тут на першому плані молодик на такій шикарній машині, дуже дорогій, і дівчата коло нього. Тобто тут зазвичай, як і має бути у диявола, йдеться про спокусу, спокусу багатством, владою, сексом та іншими забаганками людськими. Старший аркан вежа. Це тут зображений демонтаж пам'ятника дружби народів під одноіменною аркою, причому цю арку у народі прозвали Ярмо, як символ радянського режиму. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року у процесі демонтажу цього пам'ятника у росіянина відвалилася голова. І от ви цю голову бачите на першому плані карти. Дуже символічно. Так, це зірка.
Валова вулиця, не впевнена, що я правильно зробила наголос, але вже хай буде так. І це знаменита вулиця у Тернополі, тому що вона існує з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Тут є старовинні будинки з кованими балконами, вони є пам'ятками архітектури. Сьогодні ця вулиця є осередком мистецтва. Тут проводять виставки художників, також тут багато кав'ярень та книгарень, тобто, знову ж таки, ця вулиця надихає на якісь мистецькі витвори і також на відпочинок. Місяць – це Домініканський собор у Львові у стилі бароко, дуже старовинна споруда, хоча її кілька разів перебудовували. Але чому от Домініканський собор і місяць, враховуючи значення місяця, так? А тому що у цьому соборі є містичні підземелля, у яких колись катували ув'язнених єретиків ще у середньовіччі та відьом. Ось чому, бо тут йдеться все-таки про щось відьомське і містичне. Ось чому саме цей собор тут зображений. Сонце. Це площа Свободи у Маріуполі. Вона єдина в Україні та Європи, Європі інтерактивна площа, що одночасно існує у реальному та віртуальному світі. Тут є двадцять п'ять скульптур у вигляді птахів. Це птахи, які символізують області України. двадцять п'ять областей і Крим мається на увазі. Зараз під час окупації там, на жаль, майорять російські прапори, але, знову ж таки, тут, саме у цей момент, який зображений на карті, тут якраз ця карта символізує свободу і єдність, щастя, радість. Ми бачимо дитину на велосипеді, не на коні, але це така сучасна інтерпретація, тож може бути. Суд теж мені дуже сподобався прообраз, тому що це Прип'ять, мертве місто, яке проіснувало усього шістнадцять років. Воно було засноване спеціально для співробітників Чорнобильської атомної електростанції, але після аварії, звісно, воно стало мертвим. І от найцікавіше, що через роки, через стільки років там посеред цього міста виріс ліс. Тобто це карта відродження, відродження і перемоги життя над смертю. І нарешті старший аркан світ, тут він називається Всесвіт, і ми тут бачимо е, Україну як незалежну державу з усіма областями і Кримом. Теж, на мій погляд, дуже вдалий прообраз для карти. Так, це були старші аркани.
Молодші аркани я вам просто покажу, які вони гарні. Ну, а прочитати про них можна у відповідній книзі. Тільки на деяких арканах я зроблю акцент, тому що вони мені подобаються і вони про Одесу, ну, деякі. От дивіться, двійка жезлів – це пам'ятник дружині моряка в Одесі, у порту морському. І тут йдеться про те, що жінка чекає на свого чоловіка, вона стоїть разом із дитиною, і вони чекають на повернення батька і чоловіка. Ось так. Тобто начебто є батько і чоловік, але водночас його нема, тому що він дуже багато часу проводить у морі, у плаванні. Так, трійка жезлів, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, остров Зміїний, теж дуже символічно, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева і король. Тепер масть кубків, дуже гарний туз кубків, двійка, трійка. Ми бачимо, що сюжети дуже впізнавані, вейтівські, але водночас тут є своя родзинка, бо це саме, ну, така українська колода. Четвірка кубків, п'ятірка, найдовший дерев'яний міст в Україні. Бачите, в якому він стані, він майже зруйнований, такий напівзруйнований. Шістка кубків, сімка, Сорочинський ярмарок, вісімка, дев'ятка, Одеський привоз. Я не можу не зупинитися на цій карті, тому що ви бачите, що тут така колоритна одеська жіночка, колоритна продавчиня, і тут у нас є все, що душі заманеться, усілякі наїдки, все можна спробувати, отримати задоволення, придбати можна все, що захочеш. Десятка кубків, паж, лицар, королева і король. Так, це у мене тут король мечів, він попереду проліз, ну нехай буде. Король мечів, туз, мені теж дуже подобається, тому що, бачите, тут повітряна, повітряна куля така, І на ній зображено саме туз мечів, меч як символ масті. Двійка, така дуже класична. Трійка, атмосферна, я б сказала, трійка. Так само атмосферна четвірка, п'ятірка, шістка, сімка. Одна з моїх теж найулюбленіших карт, тому що тут просто в яблучко, якою ще картою можна описати Верховну Раду України зараз? Тільки сімкою мечів. Там завжди відбувається щось приховане, таємне, ну і недобре, скажімо так, для нас. Якийсь обман, якісь маніпуляції і так далі. Вісімка мечів, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева, це Крим, Ластівчине гніздо і король. Ой, короля, короля вже там я, <laughs> я вже про нього сказала, вже автоматично кажу король. Так, а, масть пентаклів, туз пентаклів, двійка, це знову Одеса, Думська площа, Одеська мерія. Трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, дуже гарна, просто така гарнюня. Десятка така сімейна, класна. Паж, лицар, королева і король. Це екопарк Фельдмана, також у Харкові. Ось так, ось така колода, вона мені дуже подобається своєю концепцією, своєю ідеєю і тим, що автору і художнику вдалося так підібрати образи, символи і сюжети, щоб користувачам системи Вейта було легко з нею працювати. Тому що тут, як я вже казала, усі сюжети досить упізнавані, і якщо ви володієте системою Вейта, ви зможете легко працювати з цією колодою. Дякую вам за увагу. Під відео я залишаю контакти Інстаграм Катерини Коношевич, авторки. Можливо, ви захочете дізнатися про цю колоду більше і придбати її у автора. На цьому все. До побачення!